І знову вітаю вас на своєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Дорогенькі мої глядачі, продовжуємо наші сьогоднішні вечірні ефіри, прямі ефіри прогнозування. І тему, яку ми зараз будемо розглядати, це теж питання, яке останнім часом дуже і дуже часто приходить від вас, щоб я розглянув, чи може бути новий масштабний наступ Ерефії. Бо дійсності про це зараз багато пишуть, багато говорять. Чи можливий він? Якщо так, коли? Ну, як коли? Точної дати, ви самі розумієте, тут важко сказати, бо це не питання до карт, але хоча б можна проглянути, чи це може бути дійсності. Коли це може бути, як це може бути? Давайте будемо даний запит розглядати. Так. Які я візьму колоди? Першим ділом я візьму колоду все-таки Таро дверей ключів. Подивимося, що вони нам підкажуть, бо вони все-таки дають нам дуже точні підказки. Перша карта на даний запит. Чи може бути можливий новий масштабний наступ Ерефії? Перша карта – це аркан перевертня. Він говорить, що вони би цього хотіли, мріяли, бажали, і навіть певна робота, планування над цим проводиться. Це аркан Король Кубків. Але кажу, тут мені це такий аркан трошки такого перевертня. Тобто, знаєте, чим більше вони заявляють ні-ні-ні, тим більше це так, так, так. Ну, з точності до навпаки. Як вони кажуть там ні-ні-ні, в нас не буде мобілізації ніякої, вона нам не потрібна, значить вона в них точно буде, бо вона їм потрібна. Те саме в плані масштабного наступу. Ні-ні-ні, ніхто там нічого не буде, там спецоперація йде по плану, значить планують. Добре, другий аркан. Восьмірка мечів. Що планують? Від того і зазнають поразки. Тому що це восьмірка мечів. Бачите, сльози, розпач. І так хочеться сказати, ті демони, з якими вони заключили контракти, от їх і зжируть за невиконання умов контракту. Бачите? Тому це відповідь ні, тому що немає ні достатнього ресурсу, зв'язані можливості. І так вже на весь світ, скажімо так, зганьбились, опозорились.
І це буде продовжуватись далі. Тобто навіть якщо вони і захочуть щось там зробити, перше, це буде як, знаєте, такий імітація нападу, який вони можуть зробити, наприклад, в сторону Сумської, чи Харківської області, чи Чернігівської, чи навіть з того, що ми зараз бачимо, розуміємо зі сторони Білорусі, як імітація нападу для того, щоб і частину військ наших там тримати під кордонами, і плюс зробити видимість, які вони сильні, які вони, як то правильно навіть так сказати, могутні, так, сильні, могутні, і як вони от зі всіх сторін, ну, видимість зробити таку, так, імітацію, видимість. Дивимось далі, тим більше скоро річниця масштабного нападу, так, 24 числа. Далі в нас наступний аркан, дев'ятка кубків перевернута. Бажання, які не здійсняються. Оте, що ви сьогодні от писали в коментарях, хотіти можна багато чого, але хотіти не означає реалізувати. І перевернута дев'ятка кубків, вона говорить з однієї сторони, що немає достатньо в них ресурсу того, який би вони хотіли. Навіть якщо вони зараз ще й далі включать мобілізацію, а це так цілком повністю можливо, воно так швидше за все й буде. Вони наберуть ще більш незнаючих, нерозуміючих і тих осіб, які взагалі не мають поняття зеленого, що таке війна, як правильно воювати. Не кажучи вже про збройні ресурси і потенціал. Так, плюс чомусь мені ще ця карта нагадала теж, як, знаєте, скинення з цього трону того правлячого, хто там зараз є, тої путлерівської коаліції. Далі. Пошук покровителів. Пошук покровителів, пошук, хто їм може допомогти, пошук співпраці, кооперації. Знову ж таки, без цього покровительства вони не, як то правильно сказати, не наважаться наново заходити, бо, ну, вони вже самі, вони вже зайшли і що. Пам'ятаєте, я вам казав, що в них до Нового року таке враження, яке теж поставлений якийсь ліміт, якийсь план. <clears throat> Цей план, цей ліміт вони, Богу дякувати, вкотре не виконали. Ну от ті демони їх далі будуть жерти, хай жеруть. І перевернутий король мечів, бачите, такий от хворобливий стан, от марення, параної якоїсь <clears throat> Ще щось хотів сказати, якесь слово. Ну, коротше, такий хворобливий стан у цього марення, параної, якоїсь там думок, придумок, отаке. Тому, знаєте, хай йдуть лікуватися, а не нападати вкотре на Україну. І знову, бачите, нема то якби підтримки, перевернутий король. Маразм. О, та-та-та, точно. Дякую за підказку. Такий от король теж мечів перевернутий. І знов карта показує, що скидання короля, і стоїть там ота якась жінка на інвалідному кріслі. Ну, так кажуть. І ще одну давайте витягнемо карту. Туз мечів перевернутий, глухий кут. Тобто, знову ж таки, навіть по цьому розкладу я розумію, що так, вони би це хотіли, і вони би це в своїх мріях, баченнях і цих маразмах би там собі думали, в цих таких параноїдальних, так, якихось своїх маніакальних думках, фантазіях. Недостатній ресурс, пошук покровителів, який веде в глухий кут, перевернута карта здійснення бажань. І, можлива імітація якихось наступальних дій по лінії кордону, тільки щоб показати свою велич. <clears throat> Але так як нас застала зненацька 24 лютого минулого року, так, марення шизофреніків, то теж ви так написали в точку. Минулого року це так, як застали зненацька, цього року так вже не буде при будь-яких розкладах. Навіть те, що вони ставлять за ціль своїми масованими атаками, вони цього не добиваються. І дай Бог, щоб і не добилися. Так. Дивимось по цій колоді. Тому де захочуть зайти, там і зляжуть. Ну і зрештою до того часу наша буде ще більша, прийде нам допомога і підтримка і так далі. Попередній ефір ми робили про коли там може бути контрнаступ, так далі, так далі. То, будь ласка, подивіться, подивіться. Контрнаступ буде. Тут що в нас йде? Тут що в нас йде? Аркан повішений. Теж ситуація, яка в підвішеному стані. Тобто, якщо з урахуванням того, що і контрнаступальні дії мають активно відновитись, дай Бог, там лютий, березень і весна активно, так? То, відповідно, і ворога до того часу ще більше буде розбито. І в нас ще більше буде можливість закрити і повітряний простір, і розбити ворога. А в них от аркан повішений, підвішена ситуація.
Голову з плечей. Там якісь внутрішньо в них дуже сильні розбірки йдуть всередині оці провладні. Перевернута вісьмірка мечів. Подивіться, як цікаво впадають аркани. На цій колоді другий аркан був вісьмірка мечів. І на цій колоді другий аркан вісьмірка мечів перевернутий. Щоб йти в масштабний наступ, треба мати, знову ж таки, чим це робити. Інформаційну війну ніхто не відміняв. Залякування ніхто не відміняв, щоб вони живилися нашими емоціями страху і переживання. Ще раз кажу, де зайдуть, там і зляжуть. І от можливий, коли навіть такий цей їхній аля наступ можливий, ну це от найбільше по енергії так йде період, десь під кінець січня, лютий, березень. Оці от, ну квітень частково, але більше кінець січня, під кінець січня, друга половина січня, лютий або березень. Спроби, або ця от така імітація, або ця от така, знаєте, ілюзія, така показуха. Нема чим. Нема правильної тої, яку вони хочуть підтримки і партнерства. Білорусі в цьому плані саму треба підтримувати. Ну, ми бачимо, що там постійно щось прилітають, завозять, привозять, ну, ви бачите. Далі в нас десятка пентаклів перевернута. Ну, от знову. Не та бутафорія, ще гарний синонім. Дякую за підказки сьогодні в ефірі. Десятка пентаклів перевернута, знову ж таки, недостатній матеріальний ресурс, грошовий ресурс, військовий ресурс, ця матеріальна база. Ну от, перевернуто. Тому кажу, говорити можна багато чого, інформаційної війни ніхто не відміняв. Вони багато чого говорять, так, ну, одним словом. Вони можуть там десь, грубо кажучи, розбити якийсь сарай, а потім говорять там їхня пропаганда, що вони там і хімерси розбили, і ще там щось розбили, і ще там щось розбили. Ну, ви знаєте, як працює. Це все інформвійна. Тому я завжди кажу вам, слухайте свій внутрішній голос і фільтруйте, має бути екологічність в інформаційному просторі. Перевернутий туз кубків – опустошення. Знову ж таки, коли як, ну, пустота, немає наповнення, з чим оце от йти робити. Знову ж таки, пошук партнерства, пошук підтримки, двійка пентаклів. І паж пентаклів перевернутий.
Цікаво, як вони будуть оправдовуватися і що їхня пропаганда буде говорити, коли наші хоробрі воїни звільнять Україну до кордонів 91-го року. Як вони тоді заспівають? І хочу ще кілька карт з оцієї колоди, яку я сьогодні буду вдруге використовувати в розкладах. Голос Таро вона називається. Хочу подивитися, що саме ця колода саме сьогодні нам підкаже. Тому кажу, як би вони не кричали, що б вони там не робили, що б вони там не... Саме краще Україні повернути ядерний статус, і тоді точно до нас більше лізти особливо ніхто й не буде. І це, певно, так треба буде з часом і зробити. Дай Бог, щоб так і було. <laughs> І знов, дивіться, аркан скупості, обмежений ресурс, а те, що мають, то вже кажу, якусь частину, вроді би, отак мені кажуть, завозять з Білорусі, забирають з Білорусі, завозять, привозять, завозять, привозять. Наші їх б'ють, розбивають і далі будуть розбивати. Пам'ятаєте, прямий ефір ми робили теж про те, що помаленьку війна перейде на територію Росії. Так от помаленьку цей прогноз теж реалізовується, збувається. Самі бачимо, які реалії. Другий аркан у нас. Так, тут іде королева, ой, рицар кубків перевернутий. Так, він тут цікаво намальований, бачите, але знову ж таки перевернутий, що нема на чому їхати, нема чим толком масштабно наступати. Я колись говорив, що нам дадуть можливість повернути атомну зброю. Я колись про це говорив, ядерну зброю. Так, читав теж такий заголовок, що Кремль шукає покарання Суровікіну. Ну, то там буде ще багато чого такого. Ну, коротше, хай собі там жируться. То їхнє. Далі у нас світ аркан. Мир перевернутий. Знову ж таки, що вони там хотіли той світ перевернути і зробити з себе якусь правлячу верхівку світову. Все перевернулось догори дригом. Знаєте, от таке відчуття, що у нас в Україні оце от концентрована, і це мої, скажімо так, колеги, з ким я співпрацюю, підтверджують, от, що Україна зараз якась така концентрація оцієї от битви між світлом та темрявою. І це на такому вирішується прямо світовому рівні, це є правда. І ми це переможемо, ми це здолаємо, хоча буде ще нелегко і непросто, я вам про це говорив вже не перший це тиждень, ще як мінімум, тобто зимовий весняний період. А літом світло як включають в темряві. Може, дай Бог, таки буде підписано цей Мирний мається на увазі договір і повний вихід рашистських військ з України. Дай Бог. 13-й аркан смерті. Хто прийде з мечем, від меча і загине. І ще одне. Що теж щось перевернуте? Імператриця. Ну, це теж говорить про недостатність ресурсу і ресурс, який з кожним днем все більше і більше вичерпується. І аркан нуля. Тому говорити про таку, скажімо так, навалу і таку загрозу, і такі масштаби, якби вони хотіли. Ну, тут аркани цього не показують. Недостатній ресурс, так як воно було 24 лютого 2022 року в таких масштабах. Наші готові їх прекрасно зустрічати. До того часу вони ще більше то все повибивають, повитовкають. За мобілізація вже наші, мається на увазі, ворога повибивають, повитовкають. За мобілізацію вже казав, так, це навіть якщо будуть говорити ні-ні-ні, вона все рівно там буде тривати, ми це прекрасно знаємо. От, <clears throat> тому от такі от у нас розклади, і чим далі ми рухаємось, то ми йдемо до перемоги, чим далі вони рухаються, тим більшого зазнають краху і поразки. Ну, ось така ситуація. Тому молимось, просимо, працюємо над цим і впевнено наближаємо нашу перемогу. Хай буде так, разом до перемоги йдемо і дійдемо. Ось такі сьогодні чудові розклади. Зараз вийду ще один прямий ефір, тому хто йде відпочивати, всім тихої мирної ночі, хто не йде, в мене сьогодні натхнення, приєднуйтесь до наступних прямих ефірів. Чи можуть Росію позбавити від ядерної зброї? А вони її віддадуть? Давайте почнемо з того. Ну, це, знаєте, питання зараз, напевно, не зовсім на часі. От, але я думаю, після того, як ми остаточно їх переможемо, то треба буде розглянути цей запит. Всім тихої мирної ночі, хто йде відпочивати, хто не йде, приєднуйтесь до наступного прямого ефіру. Всіх вас міцно обіймаю. Про Білорусь ми дивимося кожного тижня. І актуальний розклад є в мене на YouTube каналі на цих от 7 днів найближчих, тому передивляйтеся. І ефіри поширюйте, і вподобайкою підтримайте, і після ефіру коментар залишайте. Хто цікавиться моїм YouTube каналом, підписуйтесь. Буду радий бачити в нашій ютубній сім'ї. Почуємось буквально за кілька хвилин. Па-па!